Церква Христова вже не одне століття підносить свої молитви до Пресвятої Богородиці. І так часто ми кажемо: «Пресвята Богородице, спаси нас». І так склалося, що серед християн, на жаль, з часом відбулися розділення щодо таких слів. А чи можна казати до жінки, до людини «спаси нас»? Хтось каже, тільки один Господь може нас спасати. І ось відповідь на це складне питання дає нам сьогоднішнє свято. Свято, яке носить назву Благовіщення. Ми так звикли до того, що щороку ми згадуємо цю особливу подію, коли Архангел Гавриїл являється Діві і каже, що вона зачне і народить сина, Спасителя світу. І слово це «благовіщення» в нас зазвичай асоціюється саме з цією подією. Також є інше слово, до якого ми звикли, яке звучить так – Євангеліє. Євангеліє читається під час богослужіння. Євангеліє нам здається, перш за все, книгою, книгою, в якої є те, в якій є текст. Але слово Євангеліє з грецької мови якраз перекладається як благовіщення, блага вість, радісна вість. І Євангеліє починається не із писаної книги, а із розмови, із віщення. Спочатку було Євангеліє як блага вість, як якась розповідь, яка передавалася із уст в уста. А потім з часом вже почали записувати, пробувати це сформулювати як текст. І ось оця новозавітня, перше новозавітнє Євангеліє звучить так: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословен плід утроби твоєї». Але в Старому Завіті ще існувало так зване протоєвангеліє. Найдавніша блага вість, яка була дарована людям, звучала перш за все після гріхопадіння Адама і Єви. Стається страшна трагедія. Людина стає на шлях не відносин із Богом, а стає шлях на відносини із світом як засобом для виживання. Людина замість того, щоб вчитися жити через спілкування, починає вчитися жити через виживання. Вижити за будь-яку ціну. І ось Адам із Євою, коли відпали від Господа, Бог каже, що чоловік буде в поті чола працювати, а жінка в муках буде народжувати. І Після цієї сумної звістки, що вони розірвали зв'язок із Богом, Бог все одно дає благу вість. В чому вона полягає? Перш за все, Господь звертається до сатани і каже, що той буде повзати по землі і буде їсти прах земний, ним буде харчуватися. Що хоче Євангеліє нам сказати? Сатана – це той, хто повзає по землі. Усе його тіло на землі лежить. Це не означає, що сатана виглядає як змій. Ні. Той, хто писав книгу «Буття», Мойсей, він такими образами хотів нам щось дуже важливе показати. Сатанинський стан – це коли він весь усім тілом є на землі. А що таке земля? Один із святих отців сказав так: якщо ти хочеш побачити, що таке смерть, візьми грудку землі. Земля, вона переповнена смертю, вона складається із того, що помирає. Так і утворюється вона. І тому сатана, він весь, весь у смерті, весь у від'єднаності від Бога, весь у самозакоханості замість любові. А що робить далі Господь, коли каже до жінки, що сатана буде жалити тебе в п'яту, але між сім'ям жінки і між, і між тобою, говорить Бог до сатани, я покладу ворожнечу. Ти будеш жалити в п'яту сім'я жінки, а той, хто буде народжуватися від жінки, уразить тебе в голову. Оце є протоєвангеліє. Сатана жалить людину в п'яту. Змій усім тілом є на землі, а людина тільки п'ятами. Тільки п'ятами. Людина, перш за все, істота, яка не чотирма кінцівками ходить по землі, а тільки двома. По суті, нема більше е, таких істот. Опирається на дві ноги. Все інше тіло наше, воно так побудоване, що воно прямує до гори. Ми з давніх давен вдивляємося в небеса. Для нас важливе сонце, для нас важливо піднімати очі вгору. І оце жалення в п'яту, це означає, що сатана знаходить слабке місце для кожного з нас. В Древній Греції був такий міф про Ахілесову п'яту. Що це таке слабке місце людини? Слабке місце людини – це те, чим ми ходимо по землі. Все ж таки ми земні істоти. Ми потребуємо їжі, ми хворіємо, ми старіємо і врешті-решт помираємо. І сатана б'є весь час в це слабке місце. Каже, людино, зведи себе тільки до праху земного. Думай, як вижити. Ось що найголовніше. Думай, як вижити за будь-яку ціну. Оце жалення в п'яту.
Але сім'я жінки роздавить йому голову. Як сатані можна роздавити голову? Святі отці в давнину вивели таке поняття, що все зло починається перш за все в наших думках. Жоден гріх, зради, вбивства, гніву, крадіжки, перш ніж бути здійсненим, мав зародитися в голові. І тому сатані можна роздавити голову як? Тільки з'являється поганий помисл, відкидай його. Святі отці назвали поганий помисл прилог, те, що додається зовні. І слідкувати треба за тим, що зароджується всередині нас. І так можна його знищити. І, звичайно, що Єва, коли почула цю благу вість про те, що все-таки голова сатани буде роздавлена, тобто мислення егоїстичної, самозакоханої, закритої від інших людей людини буде знищене, подумала: о, слава Богу, я народжу сина, то він і буде тим. І перший, хто народжується серед людей, був Каїн. Ім'я Каїн, один із перекладів, це якраз надія, надія на, на, на милість Божу. Єва думала, що в Каїні все і завершиться. А з Каїна, виявляється, все тільки почалося. З'явився через Каїнові дії наш звичний світ. Світ заздрості, світ ненависті, світ вбивства і світ війни, де людина хоче вижити за будь-яку ціну. І так століття за століттям люди не могли зрозуміти, коли ж, коли ж та блага вість Господа здійсниться. І тут серед людей з'являється та, через яку це стає можливим, через яку зміг прийти у світ сам Бог, щоб роздавити остаточно голову змію, щоб перемогти всю силу смерті через відновлені назавжди стосунки із Богом. І ось в цей момент, коли воля Божа зустрічається із волею людською, коли ангел, як вісник від Бога, пропонує Богородиці, звіщає: Дух Святий зійде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе. А Богородиця каже: як же це станеться, якщо я мужа не знаю? А ангел відповідає: все можливо Богу, і подивися на Єлизавету, яка зачала в старості, а ти зачнеш у дівстві.
І ось в момент, коли Пресвята Богородиця каже: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм», оце і є та точка зустрічі людини і Бога. Коли Бог пропонує людям відновити зв'язок, а серед людей знаходиться та, яка може не просто сказати «я згодна», а взяти на себе всю відповідальність того, що буде далі відбуватися. Тому що ми знаємо, коли дитятко народжується, це великий початок піклування, переживання, недосипання, болю іноді, плачу. Це довгий шлях того, щоб зростити те дитя. І Пресвята Богородиця каже: так, нехай буде це. І тому церква каже: Пресвята Богородиця, спаси нас. Тому що без цієї згоди, без цієї згоди не тільки на словах, а на способі життя, який обрала Пресвята Богородиця, яка в Євангелії сказано слухала і виконувала, яка постійно зображається як та, яка читає Святе Писання. Ось на царських вратах її зображають, яка щойно відірвалася від Святого Писання, а до неї приходить архангел, архангел Гавриїл. З тих пір щоразу на царських вратах ми зображаємо Пресвяту Богородицю. Тому що коли, коли Яків Старозавітній побачив ліствицю, яка веде до небес, він сказав, що це врата Господні. Це врата, через які Бог приходить до нас. Тому, дорогі брати і сестри, кожному із нас дуже важливо не забувати те, що Бог не спасає нас без нас. Бог з своєї сторони зробив усе. Він до нас прийшов. Він дійсно силу диявола знищив, бо диявол живиться смертю. А смерть – це відірваність від Бога. Ісус Христос зруйнував цю відірваність і сказав: я із вами усіма є, бо я одним із вас став. Я маю, я пережив те саме, що і ви. Маю тіло, розум, волю, почуття. Я знаю, що таке бути біженцем, що таке ховатися, що таке страждати, що таке помирати. Але я воскресив усіх вас. Та вибір за тим, чи бути із Богом, чи ні, стоїть за нами. Перша із нас усіх, хто зміг сказати «Так, я раба Господня, я погоджуюся з тобою, Господи», була Богородиця. І кожному із нас треба цього вчитися. Є три дуже важливих етапи, які кожен із нас має пройти у житті.
Перший – це відкрити наш розум. Відкриваємо ми розум, коли уважні до Святого Писання, до богослужіння. Ми думаємо над кожним святом, що Бог хоче нам відкрити. Коли ми відкриваємо розум, у нас з'являється здивування. Потім нам треба відкрити серце для Бога. Коли ми відкриваємо серце для Бога, в нас з'являється милосердя. А потім нам треба відкрити до Бога свою волю. А коли ми відкриваємо свою волю до Бога, то ми кажемо, як Богородиця, нехай буде воля Твоя, а не моя. І ось коли відкрите, відкритий розум, серце і воля, людина дійсно навчилась жити. І ось цього будемо навчатися у Церкві Христовій. Амінь.